Жирова тканина, якщо її в надмірній кількості, вона створює постійний, дуже сильний запальний фон. І на цьому запальному фоні все погано працює. Погано працює мозок, погано працює кишечник, погано працює імунна система, вона може дещо не побачити, не відмоніторити. Звісно, в імунної системи немає очей, але вона має певні, скажімо, можливості, які вона відслідковує, що відбувається в організмі, де потрапила інфекція. Тому що тканини, які, якщо, наприклад, є інфекція чи є якесь запалення, вони дають певні сигнали для імунної клітини. Звісно що це хімічні, мова хімічних молекул, дають певні сигнали. Імунна система, вона вже реагує, але при такому рівні запалення імунна система сама може погано працювати. Більше того, навіть при такому запальному фоні оці пухлини, які починають розвиватися, є такий термін, як виковзання від імунної системи. Пухлини стають невидимими для імунної системи, і вона не може їх знищити.